Чому Джека Доусона вважають мандрівником у часі? Як Гаррі Поттера воскресили смертельні реліквії? В якій казці з'являвся віслюк із Шрека? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Недосказаність, відсилки, загадки та просто бурхлива уява змушує глядачів детально розбирати сюжети улюблених картин та трактувати їх по-своєму. Сьогодні розповім декілька неймовірних фанатських теорій, від кумедних та божевільних до цілком правдивих, які з часом були підтверджені авторами. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та залишати коментарі, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Минуло дванадцять років з моменту виходу останнього фільму про захоплюючі пригоди хлопчика, який вижив. Проте шанувальники Поттеріани все ще знаходять нові деталі, фантазують та намагаються розширити дивовижний всесвіт. Франшиза обросла сотнею різноманітних теорій, але сьогодні я розповім, як, на думку фанів, Гаррі могли воскресити смертельні реліквії. Перед зустріччю у забороненому лісі з Волдемортом Поттер у магічному сенсі був власником всіх трьох могутніх артефактів із відомої вам легенди – плаща невидимки, воскресального каменю та бузинової палички. Він став володарем смерті та, опинившись разом з Дамблдором в дивовижному туманному місті, міг обрати свою долю – вирушити в потойбічне життя чи повернутися.
То я мушу повернутися.
Ну, вирішуй сам.
Я маю вибір?
О, так.
До речі, дуже часто поряд із цією теорією базується ще одне не менш популярне припущення, яке Роулінг назвала улюбленим та дуже близьким до вигаданого нею всесвіту. В його основі знаходиться також казка про трьох братів, яких у сучасному світі уособлюють головні герої. Прагнувши влади темний лорд – старший, мріявши повернути свою втрачену любов Северус Снейп – середній, а Гаррі Поттер – молодший. Він хотів уникнути гибелі, що в результаті і зробив. Згідно із теорією, роль смерті виконує Дамблдор. Албус був володарем артефактів, і саме він, можна сказати, подарував їх чарівникам та привів героїв до смерті. У казці, коли молодший брат помер, смерть його зустріла як старого друга, аналогічно як Дамблдор зустрів Гаррі. Напевно, кожен із вас бачив один із найвідоміших мультиків студії Pixar «В пошуках Немо». Дивовижна сімейна казка, на думку фанів, приховує глибокий та похмурий сенс. Ймовірно, «В пошуках Немо» – це історія про переживання втрати. Стрічка починається з того моменту, що на сім'ю Марліна зненацька нападає лютий хижак. Далі відбувається стрибок у майбутнє. Ми дізнаємося, що герой втратив дружину, майже всіх дітей та самотужки намагається виростити єдиного сина. Але теорія припускає, що Немо, до речі, його ім'я в перекладі з латинської «ніхто», ніколи не існував. Він лише плід уяви Марліна, який не зміг впоратись із тяжкою втратою рідних.
Уся історія представляє собою подорож риби клоуна через п'ять класичних стадій горя – заперечення, гнів, компроміс, депресію та прийняття. Мультик закінчується тим, що батько прощається із сином, який поступово розчиняється в морських глибинах. Оскароносний фільм Джеймса Кемерона «Титанік» на тлі масштабної катастрофи розповів трагічну історію забороненого кохання, яка змусила плакати мільйони глядачів у всьому світі. Теорія обертається навколо героя Леонардо Ді Капріо та є втіленням фантазії шанувальників, кількох незначних помилок та попередніх робот режисера. Фанати стрічки стверджують, що Джека прислали на «Титанік» з майбутнього, щоб врятувати Розу, адже вона могла стрибнути за борт та тим самим раз і назавжди змінити хід історії. Судно довелося б зупинити, і «Титанік» уникнув би зіткнення. Події стрічки відбуваються в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, але Джек розповідав Роуз про риболовлю на озері
Мене батько взяв на зимову рибалку на озеро Вісота.
та американські гірки на пірсі Санта-Моніки.
Кататися на каруселі до ригачки.
Справа в тому, що ці місця з'явились лише через роки після катастрофи. Зачіска та зовнішній вигляд молодого хлопця також випереджали час, а подібні, як у нього рюкзаки, взагалі почали носити у тридцятих роках двадцятого століття. Ще багато хто стверджує, що Роуз – бабуся Сари Коннор, але це вже зовсім інша історія. Одна з теорій бійцівського клубу ґрунтується на звичайній відсилці, якими під зав'язку напічкані сучасні фільми. Тайлер є вигаданим персонажем.
Джентльмени, ласкаво просимо в бійцівський клуб.
Він втілює темну та більш впевнену і зухвалу сторону оповідача. Але чому він виглядає як Бред Піт? У бійцівському клубі можна побачити на кінотеатрі афішу стрічки «Сім років у Тибеті». Вона вийшла в прокат у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і головну роль там виконав саме Бред Піт. Отже, він існує у всесвіті бійцівського клубу та веде ту ж діяльність, що й в нашому. В кінці дев'яностих актор уже став справжньою зіркою. Його обличчя прикрашало журнали та часто з'являлось на Т В. А якщо ви пам'ятаєте, оповідач поглинав масову культуру у напівсвідомому стані та, можливо, взяв образ харизматичного Бреда Піта, секс-символа тих часів, за основу, коли створював ідеальну альтернативну особистість. У всесвіті Шрека дуже багато персонажів, запозичених із різних казок, і шанувальники мультика свято вірять, що Віслюк – герой казки пригоди Пінокіо. Згідно з цією теорією, наш персонаж – один із неслухняних хлопців, яких обманом затягли на острів, де й перетворили на віслюків. У першому Шреку лицарі в один голос дивуються, що віслюк вміє розмовляти.
Він балакає. Вгадав, дурню! Я Тепер літальний балакучий віслюк.
Хоча балачки інших тварин для них це буденність. У третій частині мультику наш герой розповідає про жахливі спогади зі школи, але деталі минулого життя не розкриває.
Про деякі речі краще не говорити і не згадувати.
А коли віслюк з котом у чоботях міняється тілами, то запевняє, що його товариш навчиться контролювати притаманні тварині звуки.
О, ти навчишся стримуватися.
Ніби й сам персонаж колись опинився у тілі віслюка та подолав цей шлях. Напевно, одна із найпоширеніших теорій, про яку чули всі, пов'язана із стрічкою «Сам удома». До речі, про найцікавіші факти святкової атмосферної історії я не так давно розповідав, але Ютуб з дивних причин відмовився рекомендувати ролик, тому якщо ви його не бачили, посилання в описі. Шанувальники запевняють, що Кевін Маккалістер – це юна версія Джона Крамера, а сама стрічка є безпосереднім приквелом «Пили». Пояснюється це тим, що обидва персонажі мають жорстокі фантазії та пристрасть до витончених і безумовно смертельних пасток. Як стверджують лікарі, Марв та Гаррі в сумі за зйомки двох частин «Сам удома» мали померти двадцять чотири рази. Важливо те, що пастки будуються в замкнутому просторі, а запускають їх саме жертви, а не конструктор чи Кевін. Також фанати підкреслюють цю теорію зовнішньою схожістю персонажів, дитячими психологічними травмами Маккалістера та галюцинаціями, які з часом переросли в дещо більше. Головний персонаж культової стрічки Стівена Спілберга «Іншопланетянин», як стверджують фанати, є джедаєм із далекої-далекої галактики. Сили прибульця нагадують здібності джедаїв. Він володіє телекінезом та може зцілювати людей. А ще іншопланетянин різко відреагував на дитину в костюмі магістра Йоди, ніби знає його та хоче поспілкуватися.
Додому, додому, додому.
Головним аргументом цієї теорії є сцена із першого епізоду «Зоряних війн». Якщо придивитися, то в Галактичному Сенаті можна чітко помітити представників цієї раси, отже, ймовірно, що один із них міг володіти силою та навчатися у джедаїв. Незважаючи на те, що теорія повністю будується на дружбі Джорджа Лукаса і Стівена Спілберга, яка доволі часто виражалась у різноманітних відсилках, вона виглядає цікаво та реалістично. Діснеївський мультфільм «Аладін» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на самому початку знайомить із таємничим продавцем, який безуспішно намагається втюхати глядачам товари сумнівної якості.
Це кальяно-кавоварка, та ще й картоплю смажить. Не ламається, гарантую.
Після чого, щоб втримати нашу увагу, демонструє чарівну лампу і розповідає дивовижну історію Аладіна.
Вам цікава ця історія?
А почалась вона однієї темної ночі.
Відповідь на запитання, звідки він це все знає, досить проста. Насправді пронирливий продавець є тим самим джином. Обох персонажів озвучив актор Робін Вільямс. Вони дійсно схожі зовні, а також їх об'єднує міміка, гумор, любов до синього кольору, вміння пробивати четверту стіну та кількість пальців. Адже на відміну від усіх людських персонажів мультика, у продавця та джина по чотири пальці на кожній руці. З моменту релізу Аладіна ця теорія довго блукала теренами світової мережі, а згодом творці мультика її офіційно підтвердили. Якщо у вас є улюблені фанатські теорії, обов'язково розкажіть про них в коментарях та дайте знати, чи сподобалась вам тема ролика. Адже подібних історій безліч, і я залюбки зроблю продовження. На цьому в мене все. Всім спасибі за підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі!